Дріжджі. Перемішуємо все.
До картоплі дріжджі?
Дріжджі сухе. То по-турецьки, Юрій, то не є по-українськи. По-турецьки вони не мають бути олії тако плавати. Вони мають бути легенько.
Та так, вони ж не мають жиру, турки.
Не мають взагалі-то, як то називається, що від тих, як он, баранів, баранячий курдючний жир, так.
Курдючний жир.
Ну ми не будемо.
Та олію вони теж мають. Що, ти вже готова?
Я вже стою тут 5 хвилин.
Ну давай скоренько.
Готуюся, готуюся, а Юрко все десь ходить і ходить. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко, звати мене Олександра. Сьогодні я буду готувати. Юрко, що я сьогодні буду готувати? Не знаю. Сьогодні я буду готувати біляші по-турецьки, які я готувала 100 років тому. Для приготування біляшів мені потрібно м'ясо, в мене філе, тут є десь 500 грам, дві цибулини, пряні трави, в мене є майоран і хмелі сунелі, сіль, перець, вода. То йде для начинки. Для тіста мені потрібно картопля, в мене 5 штучок, одна велика, 4 маленьких, сіль, цукор, яйце, олія, дріжджі, борошно. Картоплю ми ставимо відварити. Картоплю я поріжу дрібніше, поставлю готувати до готовності. Заливаємо кип'ятком і варимо. Поки вариться картопля, я зроблю фарш з м'яса і з цибульки. Цибулю також перемелю. Готуємо фарш. Перемішуємо цибулю, м'ясо, додаємо спеції, сіль. Поки готується картопля, фарш буде настоюватися. Додаємо 50 грам води.
Чайну ложку олії. Не чайну, а столову ложку олії, боже. Столову ложку олії. Перемішуємо, накриваємо кришкою і фарш настоюється. Я зварилася, зараз я відсіджу воду. Мені потрібно 200 грам води залишити, то якраз буде 200 грам води. Відвар я не виливаю. Картоплю переминаємо в пюре. Так, доливаю відвар 200 грам назад до картоплі. Лишній відвар вилити потрібно. І замішую, і перемішую, роблю таку м'ягесеньку дуже.
Треба було перемняти з водою.
Зараз я переблендерую ще, крім того. Тому там було більше просто води. Я не можу перемішати.
Угу.
200 грам, 200 мг. Картоплю я перемолола блендером, перебила, таке пюре вийшло.
Перебила.
І буду чекати, щоб вихолола трошечки, стала холоднішою. І замішувати буду тісто.
Як буде правильно, вихолола чи вистудила?
І буду чекати, щоб картопля моя вистигла.
Вихолола.
Картопля вже вистигла. Пересипаємо, перекидаємо в миску.
Пюре?
Пюре таке, ну дуже пюре. Перекидаю в миску і будемо замішувати тісто.
Я думаю, що клей роблять.
Точно як клей. Так, додаю яйце одне. Даємо сіль, цукор, олію, дріжджі. Перемішуємо все.
До картоплі дріжджі?
Дріжджі сухе. То по-турецьки, Юрій, то не є по-українськи.
Тому називається біляші по-турецьки.
А, то ти муку ще будеш давати до того. Я думав, то буде начинка.
Ну, а як ти хочеш? Ну, як я начинку робила тільки що. Так, додаємо борошно. І перемішуємо. Замішуємо тісто і поставимо, щоб воно підростало. Додаємо ще борошно і перемішуємо. Зараз я буду мішати рукою помитою.
Бо я бачу, ти паличкою ніяк не можеш вимішати того.
Нормально, я паличкою мішаю, не хвилюйся.
Воно знову випило ту муку.
Воно знов з'їло. Та картопля, вона така.
То клей.
Ой, клей такий <laughs> некрохмальний. Так, все. Сиплю і перемішую. Руки я мила. Точно мила. Юрко бачив.
Не вірю.
<laughs> Юрко бачив.
Не вірю.
Ти хочеш на камеру все зафіксувати, так?
Все одно хтось напише.
Що не миті руки? А звідки вони знають, що я не мила? А взагалі, яка різниця, що не миті руки?
Тож і так Юрко буде їсти.
Тож то і так Юрко буде їсти, то ж і мої руки, а Юрко буде їсти, яка різниця? Нічого йому нічого не є абсолютно. Подивіться, який в мене сильний хлопець. Тому що звик. <laughs>
Зараза до зарази не пристає, так?
Та, часом руки не миті, часом то, часом сьо. І організм бореться, розумієте, навіть якщо руки не миті, якась вірусяка попаде, все рівно нічого йому не є. Тісто я вже замісила, підсипала миску борошном, поставлю, накрию стрейчем, поставлю в тепле місце, щоб тісто підходило. Ставлю в тепле місце, чекаємо. Тісто вже підросло. Будемо продовжувати готувати біляші.
З картоплею тісто.
З картоплею тісто. Біляші мають бути великі. Щось я до біляшів прилипати почала.
Яся, ти прийшла на біляші, що не готові. Вибач, Яся. Взяли кусочок тіста.
Колись в школі в радянські часи біляші продавали. 20 копійок вроді коштувало.
Так.
Може бути таке?
Я не пам'ятаю, скільки коштувало.
Мені здається, що 20.
Защіпуємо. Тісто таке м'ягеньке.
Точно біляш вийшов. Він ще як набухне.
Має бути великий біляш.
Та добре, що трісне.
Так, наливаємо олійку.
На нього?
Та не на нього, а в сковорідку. Виливаємо олію.
Він в ту пательню тобі не влізе.
Ото якраз він сюди мені влізе.
Ну, подивишся.
Зараз олія розігріється і будемо туди ложити біляш. Юрко мурликати почав. Такі от біляші. Ще в Радянському Союзі їв. <laughs> Останній раз. Юрко вже язиком попробував, олія шкварчить. Кладемо. І на маленькому такому невеликому вогні. Чекаємо, що з того вийде.
Надію, що щось добре.
Ну так. Ну дочекай, коли то ще було, коли я її готувала.
Радянські часи.
То ж то вже стільки років пройшло.
Я думаю, що його треба було цілого запхати в олію.
Так. А він що, він не цілий чи що?
Щоб він виріс.
А його що, пів олії?
Ну так, вон дивися, верх весь сухенький.
То все рівно він буде плавати зверху. По-турецьки вони не мають бути олії тако плавати. Вони мають бути легенько.
Та так, вони ж не мають жиру, турки.
Не мають взагалі-то, як то називається, що від тих, як он, баранів, баранячий курдючний жир, так.
Курдючний жир.
Ну, ми не будемо.
Та олію вони теж мають, так що.
Мають оливку багато. І тим часом робимо другий. То що я Юрку зроблю, а сама не хочу, чи що? Тісто таке м'ягеньке.
Робиться дріжджове тісто, але без картоплі. А тут картопля є. Я собі більші зроблю. Зараз мені той згорить.
Вже надувся. По-турецьки виглядає.
Щоб навіть по-турецьки не згорів, зараз він вже горить. Здається.
Ого, ого.
Бачиш? То все ти винний, то все ти винуватий.
Бачу. Та так.
Малесенький вогонь зробили, має прожаритися. Тому що там сире м'ясо, а там курка. Витягуємо. Один готовий. Пішов наступний. На маленькому вогні, щоб м'ясо просмажилося.
Ой, щось він.
Той ще не дожарився. Що зараз ще раз, хай з тої сторони, хай з тої сторони трошки. І буде все в порядку. Тим часом робимо третій.
Ну то він. Він по величині мені підходить.
Та, великий дядько, великий. <laughs> Хотіла сказати дерун.
Там дирка вон є.
Великий пиріжок. Защипнути, защипнути. О. У мене за кожним разом чим раз тим більше виходить. Так, ще один приготували.
То мій.
Добре. Я нічого не говорю. Викладаємо третій.
І то мій. Зауважте, що смажити потрібно на дуже маленькому газі.
На малесенькому, та, щоб не згорів, щоб прожарилось, щоб фарш нам так само просмажився всерединку.
Біляші вже дожарюються, посмажуються. У мене з цієї порції вийде 8 біляшів. Хочу сказати лавашів, біляшів. Ось такі вони в мене вийшли, великі, але дуже смачні. Готуйте, не пожалкуєте. Дуже смачні. Якщо вам сподобалося, як я готувала біляші, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Так, отак нічого, смачно. Дуже смачний. По-іншому, ніж наші біляші трошечки. Може, там є картопля, тісто таке м'ягеньке, смачне. То я пересмажила, то він в мене вибракований. А там вже нормальні пішли. Угу. Смачно. Дуже смачно. Готуйте, не пожалкуєте.